Усім привіт! Ви на каналі Коля Фасоля, з вами знову я, Прикарпатський Герман, і сьогодні я хочу попробувати пограти ще раз в Railway Empire два. А, скажем, це буде гра е, така сама, як у минулий раз. Я буду грати а, у вільну гру. А, і я хочу знову таки на, а, пограти з суперниками на тяжкому рівні. Але хочу вибрати тепер а, маленьку карту. Тобто минулий раз я грав ось о, карта Америка ціла, а тепер я хочу попробувати. А, давайте Європу. І хочу попробувати м, ось регіон ось цей. Я думаю, що тут буде нам якраз хватати на чотирьох місця. І ми будемо дужче один до одного, ну, скажімо, знаходитися, тому що е, все ж таки на цій карті дуже багато, ось бачите, води. І я думаю, що е, ця карта е, має менше, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят землі і води. Тому е, розміщення ось моїх суперників буде ближче до мене. Тобто ми зможемо якось конкурувати і може все-таки вони не зависнуть. Давайте я візьму е, місто. Я хотів взяти м, Варшаву, одним словом. Я вже наперед хотів взяти Варшаву. Хочу бути ось з краю. Е, хотілося б, щоб ось розділилося якось ми так по, по колу. Ну, будемо бачити, як нас розділить комп'ютер. Е, рік. Е, в минулий раз я брав дев'ятсотий. Я так подумав, що давайте візьмемо якийсь вісімсот вісімдесятий най буде. Все ж таки потяги там більш-менш середнього рівня, вони вроді би і не дуже е, швидкі, але й е, не дуже слабкі, скажімо так, є потужність. Давайте будемо розвиватися, у нас буде три роки, е, вірніше тридцять років, чи то так, тридцять років виходить. Там до, дві, е, там до тисяча дев'ятсот десятого, наскільки я пам'ятаю. Давайте я візьму другого персонажа, генерал, леді. Давайте це буде інженер. Так, є ось ігроман, Львівська залізниця. Ну, коротше, в общем, ось так не буде. Е, давайте продовжимо. Е, вибираємо капітал такий самий, три мільйона. Е, конкур-, конкурентів у нас буде, звісно, що три. І рівень у нас буде експертний. Злиття включено, завдання.
Давайте я знову, напевно, виключу завдання, щоб попробувати, як вони тут будуть себе вести. Хоча, з другої сторони. Е, та ні, най буде виключено. Так, е, тут все, в принципі, по-старому. Ще раз спробуємо пограти і будемо бачити, як у нас все вийде. Так, ну що, вийшло поки що ось так. Лодзь, Варшава, Ейткунен е, і Катовіць. Е, на Варшаві я вже поклав склад. Е, так, на складі нам потрібно м, пшениця, звісно, кукурудза, дерево, цукор. Е, все є, крім дерева. Цукор є, кукурудза є вже підключена і є ось пшениця. Ну, дерево у нас аж ось тут, або по дорозі на Бреслав, якщо робити дорогу, ось тут. Можна буде завозити дерево у місто Лодзь і потім е, потягами доставляти до Варшави. Товарними, наприклад. <clears throat> Е, так, ну що, ось пасажирські потяги я відправив вже навіть, побудував е, бонус, який мені дали за приєднання станції. Е, за ці бонуси я, коротше, побудував, ось бачите, додатковий пасажирський Ж Д вокзал. І ось так його з'єднав. Не з'єднував дуже близько, з'єднав трошки далі. Е, ось так. Е, до речі, тут ще треба покласти, напевно, водонапорні вежі все ж таки. Ну, в принципі, тут є. Це і хватає. Ну і ось так. Тепер треба, ну, ще також направив потяги. Сюди е, підвожу яловичину, а також ось цукор. Тут вже постачає на Варшаву кукурудзу. В принципі, і цукор постачає на Варшаву, ну і пшеницю. Е, зараз ще дороблю дорогу, але необхідно покласти ще товарні потяги, щоб наші міста починали зростати. І так, трошки погравши десь, напевне, минут тридцять п'ять сорок, я точно не дивився. Ну, в общем, до години, поки я розбудувався, на паузі все було. А, але ось за цей а, промежуток часу, ось бачите, як обично, якби мої конкуренти стрільнули вперед, а я взагалі, як і в минулому разі, далеко позаду. Так, поки що немає, ось бачите, конкуренції, поки що йде у нас у всіх розвиток, нема викупівлі акцій, я нічого не викуповую, грошей не дуже багато, дуже важко їх заробити, так як у нас не надто сучасний рік, тобто трошки далеко, потяги не надто швидкі. Ну і в принципі, грошей не так багато. Добре було б, звісно, на ось такі довгі ось такі маршрути покласти хоча б по два товарних. Тут поки що всюди курсують по одному. Ну, до Лодзя тут, в принципі, близько. Тут може і один потяг справлятися, а ось, наприклад, на Катовіць можна було два вже зробити. Давайте я так і попробую зробити. Все-таки з Катовіць у нас дуже великий обмін товарами. Там випускають у мене Яловичину, бачите, тобто їду. Ну, давайте ми зробимо два потяги на лінію. Добре. Ось Вайнкунен не роблю, так як у нас тут пиво. Пиво у нас і в Варшаві робиться, тому немає резону, типа, додати ще потяг. Ну, в Лодзь можна було, але ще не вистачає коштів, тому що я би ще хотів провести дорогу як сюди, на цю ферму, так і ось на ось цей лісгосп, одним словом. Бо треба все-таки возити дерево сюди до Варшави. І, в принципі, на, в Бреслав то також треба буде зробити вокзал, поки є ще можливість, і сюди довозити ось кукурудзу, наприклад. Тут треба буде покласти склад. Ну, поділюся враженнями, тут попахує жорстку конкуренцію. Так догнати не так і легко. І подивіться, як вони вже розбудувалися, поки я там намагаюся щось зробити. Вони взагалі окупували майже всю територію зразу. Ось, лишилося тут трошки мені ось Брун. Ну і в принципі все, я більше нічого не можу підключити. От Катовіць. Якби я можу підключити, але вже всі, в принципі, міста вони взяли під контроль. Ось лишився тільки Кьонігсберг. І так мені не вистачає грошей ні на що. Дуже тяжко заробляються вони, але все ж таки щось намагаюся. Ось підключив ще Бреслав. Зараз буду возити на Лодзь дерево, а дерево потім буду постачати і до Бреслав, і до Варшави. Але треба ще зробити кілька додаткових потягів по цій лінії. Е, і так, зробив я тепер дорогу вже на Брумберг. Е, тут треба буде постачати вже е, ось сюди. Е, також потяги направляти, пасажирські. Коротше, ще взяв е, кредит і побудував ось тут у Варшаві. Бачите, будемо випускати одяг. Взяв кредити. Е, і тут я, коротше, поклав ще ось випускати пиломатеріали. Е, тому що конкуренція тут велика. Будемо, коротше, так як на Варшаві ми вже не можемо, не буду будувати додатковий склад і додаткову станцію, буду возити сюди на Лодзь. У Лодзі тут є станція, тут постачається тільки а, дрова. І будемо ось з Катовіць на Лодзь зробимо ось такий поворот і будемо постачати типа сюди дерево, а відси вже буде пиломатеріали. І будемо постачати так само на Варшаву. Потім ще зроблю ось тут від'єднання, зробимо ще дорогу на Брумберг. Ну, коротше, Бреслав, в общем, така буде сітка. Так як вони тут вже розбудувалися надто багато, то буду я в цьому трикутничку ось тут це розбудовувати. Ну, ось так я розбудував. Зараз пустю пасажирський потяг на Брумберг з Катовиць через Лодзь, і також, також товарний. І тут уже починається, напевно, сама жесть, тому що ось я починаю їх доганяти.
Ще трошки та й буде сто тисяч, якби я Вальтера Поянок, Вальтер Поянок, я вже його зможу обігнати. І навіть, напевно, почну пробувати його викуповувати. Хоча, з другої сторони, ось Хелен Герард, вона до мене ближче, я з нею більше конкурую, мої залізнодорожні магістралі пересікаються з нею, тому краще було б, звісно, починати вкладати в неї. Ну що ж, це не може не радувати, але все ж таки конкуренція тут краща, ніж в минулій, в минулій грі, яку я грав. Тут уже вони якось живіші почали себе вести.
І так побудував.
Побудував ще в Лодзі я а, ось а, спиртовий завод. Будемо звозити сюди, ось в Брумберг також поклав а, склад. На склад а, везу яблука, коротше, а по цій лінії, по цій гілці, потяги, які проходять через Лодзь, будуть їх тут вигружати, тим самим будемо виготовляти тут е, алкоголь. Тут я постачаю, також в Катовіць поклав склад, поклав на складі цукор, тому що для виробництва цукру, е, для виробництва алкоголю треба цукор і яблука. Ну ось, е, тому є резон додати. І так, вже є в мене ось така дорога, я довів дорогу до е, Кьонігсберга, ось, е, ось так з'єднав. Е, пустив ось тут е, пасажирський потяг до Кьонігсберга з Бреслау через Бромберг. Ну, а також продовжив дорогу пасажирського з Ейнткунен на Кьонігсберг, тобто Варшава, Ейнткунен, Кьонігсберг, ось так. Ну, тепер нам треба зробити тут товарні потяги, також продовжити їхній маршрут. І подивимося зразу, ось, бачите, сто двадцять п'ять тисяч акція. Я потихоньку піднімаюся, вже починаю доганяти, але вони все ж таки відірвалися далеко. Ну нічого, зараз ми їх доженемо. Так, вже півтора мільйона набігло, я ось будую, а гроші просто ростуть а, молнієносно. Так, треба, напевно, робити дорогу Познань, Зелена Гура і на Берлін, напевно, я так думаю, що, в принципі, можна було б таку дорогу і зробити. Так, ну давайте ось так і зробимо.
До сих пор в этом милом городе все было отлично. Зачем вы мне мешаете?
Зелена Гура. Так, давайте спочатку ми так нажмемо на паузу. Спочатку підключимо Познань. Так, ось тут можна буде зараз а, за цим озером підключитися спокійно. Так, давайте ось так попробуємо. Ось. Ага.
Ну, давайте так. Я буду це, в принципі, не надто важливо, скільки там повороти. Ось. Є. Так, це напрямок на Познань. Да, я зразу тут розбудовую, гроші є, чому б не розбува-, не розбудувати зразу величезний вокзал. А, ось так. Є. Є. І тут ми робимо ось так. Також є. А, можна навіть буде зробити поворот на Познань, щоб типа з Лодзя можна було відправляти, відправляти потяг. А, і зразу а, на Познань і далі. Так, напевно, зараз давайте так і зробимо. А, так, так, ось тут буде у нас поворот. І перед е, вежу обслуговування ми зробимо з'їзд. Типа ось так. Я думаю, що буде нормально. Так, звісно, вказуємо напрямки. І треба покласти вежу обслуговування. Ось тут. І ось тут. Е, ну і ось Познань вже є. Слідуюче у мене буде Зелена Гура. Так, і ще подивимося на нашу компанію. сто п'ятдесят чотири тисячі, бачите, ми вже просто побігли вперед. Е, я, напевно, буду вже починати викупляти е, ось Вальтера, я думаю, або Хелен Герард. Не знаю. Так, все-таки мадам Варт сама найдорожча з нас. Напевно, я почну ось з Хелен Герард, тому що у неї імперія все ж таки велика, а Вальтера я і так уже обігнав. Тому є е, така можливість почати все ж таки з неї. У неї компанія більша і е, буде, так скажем, менше конкурентів, якщо я її викуплю, буде менше конкурентів для моєї перекупки. А так, е, мадам Варт і Хелен, то вони, ну, скажімо так, вони потужні конкуренти, тому е, одної треба позбутися. І так, до Бромберга можна підтягнути деякі ресурси, такі як ось яловичина, цукор, кукурудза, звісно. Тут пшениця. Я пшеницю, може, буду поставляти, скоріше всього, на Познань. І тим самим буду розподіляти між цими містами, як Зелена Гура і Бромберг.
Е, ось пройден вже перший етап, вже почався другий. Так, е, програв я дві години дванадцять минут вже пройшло. Е, так, і ось показники сто дев'яносто три тисячі. Я вже ось е, догнав Хелен Герард. І в другому етапі я починаю закуповувати вже акції суперників. Давайте я з Хелен все ж таки почну.
Приобретение акций моей компании – ваш самый умный ход за все время.
А, гроші біжуть, і це не може не радувати. Так, ще я, напевно, ось тут зроблю ще якийсь склад побудую. Також на нього буду постачати а, різні ресурси, такі як пшениця. Ось тут дерево є, можна дерево поставляти. Одним словом, продовжую грати і постараємося, щоб все було окей, щоб ми могли в цій е, частині виграти. Хоча я ось дивлюся нелегко, нелегко, але все ж таки можливість є. Але конкуренція тут е, покраще. Дорога до Берліна вже готова з Зеленої Гори, а також до Праги з Бреслав. Ось зараз буду запускати тут додатковий потяг. Е, так само і Берлін. З Берліна треба буде ще до е, Шверна зробити дорогу. Е, і потім вже і тут пустю потяг. І е, насчет конкуренції, бачите, Хелен Герард я хочу викупити, а вона так якби почула, що я хочу її викупити, і різко е, розвивається, бачите, то вона трошки мене обжене зовсім чуть-чуть, то я її обжену зовсім чуть-чуть. І, коротше, ми йдемо порівну. Е, ну, поки що ніхто мене не викуповує, поки що у мене нуль акцій е, моїх. А ось Хелен я стараюся, верніше, намагаюся викупити, але вона так якби чує, і вона замість того, щоб вкладати в мене гроші або в когось, ну, наприклад, вона сугубо вкладає у а, підприємства різні. Ну, одним словом, ми йдемо нога в ногу. Оце її залізна дорога помаранчева. Бачите, вона дуже багато вже розбудувала. А, ну і якби ось так. Так, тут у мене по сусідству. А, так, ось цей Вальтер. А, він у нас самий дешевий, але я вже націлився на Хелен, то будемо йти до кінця. Е, так, чотири години п'ятдесят минут я вже граю. Ось розбудував, коротше, додаткові ось такі лінії зробив об'їзні, щоб потяги не застрявали, щоб більше об'їхали, тому що потягів треба відправляти дуже багато. Е, бо якщо дуже мало потягів, то, коротше, не хватає е, товарів для міст. Ну, ще Кьонігсберг, ще півбіди, а ось таке місто, як Брумберг, воно, по-моєму, саме найбільше, сто сорок п'ять тисяч зараз має. Також місто Лодзь, Бреслау, Варшава, то вони зростають дуже швидко. І обмін товарами тут просто величезний. І ось зробив додатковий в Бромберзі вокзал пасажирський. Ось так зробив об'їзд, тобто пасажирський звідси заїхає, ну а цей звідси. Ось так і проїхає далі. Ось так вийшла така розв'язка. Додаткові ще зробив лінії, щоб відправляти більше товарів. І ось так. Коротше, одним словом, що там з конкуренцією. Ну, самі бачите, ну, цифри просто вісімсот п'ятдесят тисяч за одну акцію. Тобто, щоб купити ось цю мадам, треба сто двадцять шість мільйонів. Собі можете представити. Ось Хелен Герард. Коротше, вже е, можна сказати, що е, дві години майже з половиною я все викуповую акції і ніяк не можу, розуміти, викупити. Ось е, є якихось там два мільйона. От максимум, що я можу зробити, це там купити дві акції і все. Ось п'ятдесят дев'ять чи шістдесят, шістдесят процентів тільки буде. Вона перша була найпотужніша, але ось вже мадам Варт її обігнала. Але самої конкуренції, тобто ніхто не викуповує, бачите, все по нулям, тільки я один викуповую. Ну, я думаю, там не викуповують, тому що, ну, самі бачите, що цифри, ну, шалені, коротше, щоб мене викупити, треба сто вісім мільйонів. Але я ж все-таки думаю, відки вони мають такі гроші, а це тому, що вони, хоч я розбудовував свою сітку залізнодорожну, а ось вони викуповували об'єкти. Давайте подивимося, як у мене. Ось бачите, сім фабрик і два, ну, типа, сільські підприємства, дві штуки. Ну, коротше, міст два, дванадцять і сільських підприємств двадцять п'ять. Ось бачите, у Хелен набагато більше, а у Мадам Варт ще більше. Станцій тридцять три, фабрики сорок чотири. Верніше, фабрики чотирнадцять, я кажу сорок чотири, чотирнадцять, а у мене всього лише сім. Ну, тобто вони заробляють гроші на, на об'єктах. Тобто тут можна не тільки заробляти гроші на залізниці, бачите, також ж можна заробляти гроші на об'єктах. От куди я не подивлюся, все викупила ось ця мадам Варт, бачите? Майже все викупила мадам Варт. Того-то, в принципі, у неї акції так зростають. Ось. Бачите, вісімсот дев'яносто три. Тому що, якби я з цих об'єктів вожу товари. Ну і ось таким чином, ось так, така ситуація у нас трапилася. Трошки неприємно, але Я, наприклад, вкладав свої гроші у Хелен Герард, а ось мадам Варт вкладала в мої підприємства, які мене оточують, з яких я возю ресурси. І ось, бачите, вона дуже швидко на... накручує е- свої статки, бачите? Дуже швидко. Ну, ось так, поки що. Е, ну і ось тут в Бреслау я зробив, верніше поклав металургійний завод. Зараз буду возити звідси за залізну руду, а вуголь буду старатися возити звідси. Тут зараз продовжу дорогу до Бреслау і будемо постачати а, на завод а, ось руду і вугілля. Будемо виготовляти залізо, тому що міста наші а, зросли і вони вже, в принципі, потребують метал. Ну, то приступимо. Я думаю, що на металі ми заробимо трохи більше коштів. Ну, коротше, я не знаю, скільки тут треба грати, але я вже досить довго граю і, одним словом, перекупити суперницю — це просто ад. Ну, ще треба сорок чотири тисячі. Ну, в общем, самі бачите, що це. Я думаю, що я її перекуплю і е- завершу це відео. Е- але давайте спочатку назбираємо ці гроші. Я не знаю, скільки треба. Може, якийсь кредит треба буде взяти, щоб це скорше зробити. Та тут і кредитів таких нема. Е- добудував я ще ось тут дорогу до е- Бремен, на Магдебург зі Шверина. Ну, тут ще є Ганновер, можна підключити. Коротше, постараємося підключити як можна більше а, доріг і міст. Так, тут у мене трохи застой, треба якось тут щось вирішувати, бо тут у мене ніц нічого не працює. Ну що, нарешті я зможу викупити першу суперницю. Давайте для початку збережемо гру. І зараз будемо бачити вісім годин, коротше, майже дев'ять годин, вісім п'ятдесят. Ось, коротше, дев'ять годин, і ми викуповуємо нашу першу суперницю. Вона вже не на першому місці, вже йде на другому, але все ж таки, ось, нарешті ми її викупили. Е, ну, ось так. Е, не знаю, не буду далі вже грати, не буду викуповувати всіх суперників, тому що це, ну, надто довго. Е, самі розумієте, що так, звісно, тут е, з'явилася конкуренція, але знов таки якась конкуренція нездорова, тому що немає ось цих е, скупівель акцій. В общем, одним словом, все завмерло, як і було, лишень то, що вони коштують просто, ну, баснословні кошти. Давайте подивимося, мадам Варт, яку би я ще хотів викупити, двісті тринадцять тисяч. Ну, це нереально. Я коштую двісті двадцять п'ять, вона коштує двісті тринадцять. Ну, ще ось цього Вальтера. Так само тут треба дати майже вісімдесят тисяч. Коротше, це ще грати десь приблизно години сім, напевно. шість.
Я вже, напевно, буду закінчувати. Не знаю, може, якщо комусь і сподобалося це відео, типа хотів би продовження, то давайте наберемо хоча б з двадцять лайків і триста переглядів, тоді є смисл робити далі. А так, в принципі, я вважаю, поки що воно вже того не варте. Ось я добудував дорогу. Звісно, всі міста я не підключив. Може би, якщо б я вже всі міста підключив, всі об'єкти, то гроші би йшли ще швидше. Але знов-таки тут є деякі такі проблеми, що вічно чомусь, везучи необхідні для міста товари, наприклад, ось бачите тут, ну, не будемо рахувати цей, цю руду, тому що якби руда потрібна для виробітки металу. А метал я ніби тут поклав о, виготовлення, але чомусь, ну, воно, в общем, не йде. Так, його возю десь на десь по одному, по два вагони, але воно ніякої такої користі, скажімо так, прибилі великої не дає. Тому, бачите, я навіть в мінусі. Мінус. Не знаю, чомусь ось такі різні е, ресурси, які, по ідеї, мали би надавати більше, е, більшого мого статку, чомусь вони туплють. Само надіжне це таке ось, бачите, дерево, ось це м'ясо, наприклад, переробка. Ось це якось воно більше дає, ніж... Ну що, по зрівнянню з минулою, з минулою грою, яку я так само робив, звісно, трошки є різниця, тому що там була велика карта, якось гра завмерла на середині і не було суперничества. То тут суперничество є, але знов-таки воно якесь не таке, як я очікував. Нема ніякої торгівлі, нема ніякої конкуренції, тобто вони накоплюють свій жир, бачите. Цифри баснословні і нема резону далі грати, немає що викуповувати, бо такі гроші я не зароблю швидко. А грати безкінечно, це ж це не варіант. Ось бачите, тут в Бреслав, вроді би возиш ось е- потяг з деревом курсує до е- Бромберга. Тут у мене і дерево виготовляється, бачите, і дошка, і меблі. І меблі, і дошка мені приносять плюс. Але, ну, ось бачите, ніби спрос є, можна виробляти, але чомусь ось потяг їде. Я ось сюди на цю станцію пасажирську, тут у мене була одна лінія вільна, і я вирішив сюди відправляти просто дерево, тому що ось тут вже не було місця на цій станції. Тут було вільне місце, і тому я просто вирішив сюди відправляти. І все одно тут у мене було п'ять потягів, ну тепер їздив всього лише три, і то, як бачите, чомусь дерево не везеться. Не знаю, в чому прикол, знов таки якийсь чи баг, чи я щось неправильно роблю.
З другої сторони, сторони Бромберг у мене, бачите, сто шістдесят дві тисячі населення. Це, напевно, найбільше місто тут, яке є. Ну, в принципі, ось так. Ну що, дякую за перегляд, дякую за підписку. До наступних відео. Усім пока. Ви були на каналі Коля Фасоля. З вами був Прикарпатський Роман і мирного неба над головою.